Так, оце нам домашнє завдання дали. Дізнатися щось цікаве про видатних особистостей нашої місцевості. Не могли б ще більш складніше щось придумати.
І це треба бути такими везунчиками. Чому саме нам дісталось мистецтво?
От якби нам дісталася кулінарія, ми б пішли до видатного шеф-кухаря. Уявляєш, які там запахи! Нас би погодували, напевно, там.
Або це міг бути спортсмен, тоді б ми пішли до видатного футболіста. До видатного футболіста, він би розказав секрети своєї гри, показав неймовірну техніку, ще й м'яча дав би поганяти.
А так нам доведеться слухати найнудніші лекції про мистецтво, роздивлятися якісь там картини і визначати, натюрморт це чи пейзаж.
Або дивитись на скульптуру і вдавати вид, що ми в захваті від цієї краси. Це буде найнудніша година в моєму житті, звісно, після уроку математики.
Математика це не найгірше, зараз переконаєшся у цьому. Дзвони у двері, час із цим покінчити.
<clears throat> Ну, по-перше, я підготувала для вас смаколики. По-друге, вам не обов'язково вдавати, що вам подобаються мої картини чи скульптури. А по-третє, я спробую зробити цю годину не найнуднішою у вашому житті. Підшукаємо щось цікавеньке для вас.
Вибачте нам, ми не хотіли вас образити.
Так, ми просто, ну, як вам сказати, не дуже розбираємося в мистецтві.
Нічого, проходьте, зараз все виправимо. Будемо знайомитися і з вами, і з мистецтвом.
А де всі ваші скульптури і картини, фарби і пензлики? Я по-іншому уявляв домівку художника.
Я думала, тут тільки мольберти і пахне лаком.
Це все є, але у моїй майстерні. Я проведу для вас екскурсію, якщо ви, звісно, цього бажаєте, поки готується чай.
Ми не проти, тим паче нам же треба виконати домашнє завдання.
До речі, я Ема, а це мій однокласник Рома. Нам дали домашнє завдання дізнатися щось цікаве про видатних особистостей нашої місцевості.
Мене попередили про вас. Мене звати Мілена. Мілена з латинської означає «щаслива». Мої батьки теж були творчими людьми. Вони вважали, що такій дитині, як я, просто пощастило народитися в оточенні творчих людей, фарб та пензликів. Отак я і стала художницею. Тут народжуються мої картини і скульптури. І не тільки. Ось, наприклад, моя улюблена.
О, я знаю, це Марина, картина з морським пейзажем. Нам розповідали про неї у школі.
Я бачу, ти гарно вчишся. Молодець, це справді так.
Це дуже гарна картина, а як вона називається?
Я назвала її «Сила». Дуже люблю дивитись на море, як великі або маленькі хвилі розбиваються о скелі чи піщаний берег. Море – це маленький океан, а океан – це величезна сила. Виходить, море дарує нам сили.
Це дуже цікава історія. Ви говорите як справжній художник.
Розкажете щось про ваші скульптури, вони якісь незвичайні. Я уявляв старовинні силуети людей, а це просто витвори мистецтва з металу.
Мистецтво зробило великий крок вперед. Тепер кожен митець може проявляти себе так, як він того бажає, і так, як йому подобається. А кожен глядач обирає свого митця, чиї роботи відгукуються в його серці. В моєму серці колись відгукнулися витвори з металу. Що ж, схоже, час пити чай. Я поки зроблю, ви можете тут все роздивитись, раптом знайдете щось, що вас зацікавить.
Вау, дивися, це книги. Обожнюю читати. Ніколи не бачила таких обкладинок.
Люблю книжок, їх же треба читати. Мені підходять лише ті, де малюнків більше, ніж тексту.
Нічого ти не розумієш у мистецтві слова, тобто в літературі.
Не вдавай себе розумницю хоч тут, немає перед ким вихвалятись літературними знаннями.
Дивися, ця, схоже, тобі підійшла. Жодного слова, лише кольорові сторінки.
О, це моя стихія, але дуже дивно, що в книжці ані слова, крім підпису на обкладинці «Кольорова Євангелія».
Євангелія? Я чула це слово у церкві, коли ходила до неї з бабусею.
Я теж декілька разів був у церкві, мене водили до недільної школи, але я там нічого не запам'ятовував. Мої думки були зайняті лише тим, як звідси вибратись та поганяти м'яча на стадіоні.
Я вже зробила чай, ходімо.
Мілено, а можна вас запитати, що, правда, це запитання не дуже стосується вашого мистецтва?
Звісно, буду дуже рада поспілкуватись не тільки про мистецтво.
Ми випадково знайшли книгу «Кольорова Євангелія». Тут ані слова, це дуже круто, але дивно.
Це моя улюблена книга. Вона розповідає про настання у майбутньому Царства Божого і спасіння людей від гріха та смерті.
Виходить, це Біблія?
Так, це частина Біблії.
Не може такого бути. Біблія величезна, нудна книга, я її за все життя не прочитаю. А тут всього сім сторінок і жодного слова. Не може такого бути.
Хочете, я вам її прочитаю?
Так, ми були б дуже раді дізнатися, про що ця книга.
Але тоді ми не виконаємо домашнє завдання.
В книзі є кольори, а кольори – це невід'ємна частина мистецтва. Тож вам буде що написати у вашій домашній роботі. Ходімо у вітальню, зручно влаштуємося, і я вам усе розкажу.
Ви говорите як справжній художник.